Як же нам вдається покрити дефіцит? Все дуже просто. У мирний час держави зазвичай фінансують дефіцит за рахунок внутрішніх запозичень, наприклад, через облігації державної позики. Частину – це зовнішні кредити. Але під час війни ці механізми майже не працюють. Внутрішній ринок дуже вузький, банки і бізнес обмежені в ресурсах. Тому головним джерелом зараз є наші міжнародні партнери. І тут варто відверто сказати: без зовнішньої підтримки сьогоднішній український бюджет існувати не може. У дві тисячі двадцять третьому році понад половина всіх надходжень – це гранти, пільгові кредити, макрофінансова допомога від Є С, С Ш А, Ем Ве Еф, Світового банку, Японії, Канади та ще багато інших країн допомагали Україні. Це унікальна ситуація в світовій практиці. Перше, у світовій практиці настільки велика частина бюджету країни, яка воює, фінансується зовнішніми партнерами. І це виклик, але в той же час це шанс, яким ми або скористаємося, або ні.